Вітаю, пані та панове! Хвойні аромати – це тема п'ятого відео мого новорічного марафону. У нас ще залишилось два відео і новий рік, фінал. Я підготувала для вас на тему хвойного аромату доволі незвичний аромат. Я його ще не зустрічала в добірках новорічних хвойних ароматів. В попередньому відео я розповіла, які подаруночки я хочу вам подарувати, так що, якщо ви зацікавлені, передивіться. Мої відео цього марафону не дуже довгі, і посилання на плейлист я залишу в описі під відео. А я, Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка. Будь ласка, прошу вас підписатися, поставити вподобайку, написати коментар, якщо хочете щось мені сказати. Це мені лягає просто бальзамом на душу. Дякую вам та бажаю гарного нам часу разом. Я метнула оком по своїй парфумерній поличці, і в мене не було сумнівів, що я маю обрати саме цей аромат. Це Bois d'Hadrien від бренду Goutal. Раніше це був бренд Annick Goutal. Спершу я хочу вам розказати, що за несенітниці та недорозуміння взагалі коїться з цим брендом. Бо якщо ви будете шукати десь цей парфум, вам знадобиться ця інформація. По-перше, коли я гуглю цей аромат, то я бачу флакони іншого формату з іншою етикеткою та іншою кришечкою. Коли заходжу на парфумерні магазини, сайти українські, то там я бачу флакони ось такого формату, мінімалістичною етикеткою з чорною металевою кришечкою. По-третє, коли заходиш на офіційний сайт бренду, там вже третій вид оформлення флаконів. На етикетці вже є золотаві лінії і кришечки або білі, або теж такі золотаві, рожево-золотаві. В бренді Goutal є дві лінійки цього парфуму – жіночий і чоловічий. У мене саме чоловічий, ось такому циліндричному флакону. Жіноча лінія в більш витонченому е, флаконі іншої форми. Наступний факт про цей бренд, що в ньому є дві лінійки е, парфумів з назвою d'Adrien. Є Bois d'Hadrien, ліс Адріана, оце, що я вам показую. Також є вода Eau Adrien, вода Адріана. Також він є і в жіночій, і в чоловічій версії парфуму. Взагалі на сайтах бібліотек парфумів, на таких як Фрагрантика та Аромагайд, абсолютний хаос з презентацією цього парфума, бо стоїть назва оця Bois d'Hadrien, фотографія іншого флакону Eau d'Hadrien, води Адріана. І піраміда стоїть від жіночого Bois d'Hadrien.
Дуже заплутана схема, проте я знайшла для вас правду. Піраміду цього парфуму справжню я знайшла на сайті офіційному, але давно. Проте зараз, от, от вчора я зайшла на офіційний сайт бренду, щоб перевірити е, все ж таки піраміду, і там цього парфуму взагалі немає. Зня... Тобто ця лінійка чи знята, чи переформулюється, не знаю, що з нею коїться. Взагалі таке враження, що з цим брендом він переживає свої останні чи дуже погані часи, проте за цей парфум та за парфум Німфео Міо я бажаю йому процвітання і просто вічного життя. Піраміда цього парфуму складається з кедру, сосни, піхтового бальзаму, ладану та мускусу. Це відрізняється від тої піраміди, що заявлена на фрагрантиці, бо тут є ладан, і це перевертає сприйняття аромату просто догори дригом. Це аромат про свіжу деревину з цитрусовими відтінками, з хвойними гілочками та чистим, прозорим, майже невагомим ладаном. В цьому ароматі також присутня, це важливо, така бальзамічна солодкість, наче солодкість свіжої смоли деревини. А також є димність. Я довго думала, яку таку метафору вам сказати, щоб описати цей настрій цього аромату, його сприйняття, і вважаю, що знайшла найвлучніше. Маленький алтарь в хвойному свіжому лісі. Настрій цього аромату такий піднесений, тихий і спокійний. Наче ти йде в ліс до цього алтарю, де метафорично, а вже ж покладено все, що ти любиш. <laughs> Ви знаєте, який новий рік, такий і настрій. Він мені дарує такий стан, до якого ми можемо підходити там через молитву, через медитацію, просто через відпочинок. Кожен знаходить свій шлях до цього, проте це хвойно-медитативний аромат. Попереднє моє відео було про медитативні аромати, і його також можна було б донести до них, проте я його долучила до хвойності, тому що в нього є цей хвойний старт. Аромат інтимний, він не має довгого шлейфу, цепляючого людей, він сидить з тобою поруч, проте він доволі відчутний і дарує тобі, своєму володарю, приємний, світлий, піднесений настрій. Чудовий аромат, хочу вам його порадити. Проте це не аромат феєрверк, не аромат бамбалейла навколо ялинки. Ні, цей аромат Дуже відповідає настрою цього нового року, воєнного, складного року, де важливо усвідомлювати кожну свою думку, кожну свою дію, і цей аромат цьому сприяє. Ось такий опис парфуму в мене вийшов трошки меланхолічний, дещо навіть сумний, проте це теж частина життя, why, як то кажуть, not. Наступ, вибираємо наступну тему відео. У мене залишило всього лише дві теми. Одна в мене помічена, помічена карта, бо <laughs> вона має бути найостаннішою сьом, сьомим відео цього марафону. Ось це вона. А, а наступна тема у нас буде про холод. Я хочу вам розказати про найпрохолодніший аромат своєї колекції. А я з вами прощаюсь, зустрінемось дуже скоро завтра на цьому ж каналі, на цьому ж самому місці. Бувайте!